Щирі емоції та справжність, яка просто не може не зачепити, в Івано-Франківську представили портретні фото дітей з обмеженими можливостями, а також їхні художні роботи. Фотографувати вихованців із Залучанського будинку-інтернату зголосився Сергій Горічок. Каже, для нього це був перший досвід. Зараз розуміє, наскільки для таких дітей важлива увага та спілкування. Своїми роботами хотів показати світ, який дуже часто невідомий людям.
Це такий зовсім невідомий світ для багатьох людей. Тому е, хочеться, власне, більш підняти цю, це питання в такому сенсі, щоб більше людей задумалися е, над тим, що є такі діти, і варто з ними знайомитися і приділяти їм час, е, дарувати їм свою увагу, тому що вони дуже потребують цього.
На виставку, кажуть організатори, їх надихнули самі діти. Їхнє бажання до спілкування та щирість не залишила байдужим нікого.
Для дітей, які виховуються в інтернатах, для них творчість є одним із засобів вираження індивідуальності. Те, що вони не завжди можуть розповісти словами, передати емоціями, жестами, вони можуть викладати за допомогою малюнків. І для них це не просто малюнки, для них це можливість ще відкрити то вікно, ті двері в зовнішній світ.
Василь Футерко каже, цю проблему потрібно піднімати та говорити про неї, адже залишатись осторонь та відвертатись від людей з обмеженими можливостями неправильно.
Ми поступово відходимо від медичної моделі інвалідності до соціальної. Тобто медична модель, вона передбачає, що люди з обмеженими можливостями, вони не можуть інтегруватися в суспільство, їх потрібно ізолювати. Це та радянська модель. А цивілізований світ, він більш наближений і йде до соціальної моделі, яка каже, що просто потрібно в суспільстві створити можливості для людей з особливими потребами.
Виставка «сто тисяч надій» триватиме в Івано-Франківську до дев'ятого березня. Ольга Гриців, Олег Рудак. Новини телеканал РАІ.